Привіт, вітаю ще раз. Щось я втомилася, що це таке? Тут такий фонарь. Отак треба тримати. Дивіться, які в мене очі світлі. А якщо буду так тримати, то воно буде отак. Ну, неважливо, я хочу з вами трошки поговорити <clears throat> про тему More Light. Просить More Light. Отак він просить. Я хотіла з вами трошки поговорити на тему інфошахраїв, хто там шахраї, хто там не шахраї. Що я думаю? Я почала в це все вникати, що відбувається на україномовному, вибачаюся, інфопросторі. Ну, в першу чергу ми кажемо про жінок, які, як я це бачу наразі, на поточний момент, можливо, це зміниться. Тобто це жінки, які хочуть самореалізовуватися, які хочуть заробляти гроші, які хочуть бути вільними, хочуть бути успішними і так далі. І кожна там на різному рівні. Для когось розпочати вести блог, для когось розпочала вести блог, почати якось там заробляти, для когось заробляти більше, брати команду, йти в медійність, там заробляти мільйони, орендувати джети, а спочатку, в принципі, там почати подорожувати, потім бізнес-клас, та-та-та. Тобто така історія про еволюцію певну особистісну, про особистісний розвиток. Воно прикольно, тобто, ну, і цікаво, що жінки обирають цей варіант, ну, деякі жінки, да. Це певна категорія, да, теж жінок, які обирають розвиток через ведення особистого блогу. І дивіться, це може бути ситуація, коли, наприклад, я там вчителька англійської мови, чи я психолог, чи я там лікар, і я хочу більше заробляти, то в мене є спеціалізація, і я використовую Інстаграм як певний інструмент, а також історія, коли в мене немає ніякої такої професійного підґрунтя, і я обираю там якийсь кармолог, нумеролог, там, я не знаю, матриця душі, я проходжу якесь навчання швиденько, от, або я маю навіть якусь таку фундаментальний бекграунд, наприклад, бухгалтер і так далі, і так далі, і так далі. Але я обираю щось таке духовне, таке красиве, де я буду когось наставляти, де я буду приймати участь у якихось фестивалях і так далі, і так далі. До речі, я ніколи це так не аналізувала, і от зараз я це проговорю, і прям сама така: вау, Катя, як ти це проаналізувала, як ти це розумієш? Чесно кажучи, якогось такого глибокого аналізу стосовно цього я не робила, от, просто так от в потоці. Я побачила пост в дівчини, вона досить молода, їй, мені здається, 30 років. 30 років – це молода дівчинка. Два розлучення, це вона відкрито про це говорить в Інстаграмі. Два розлучення, дитина.
Нещодавно тільки-тільки-тільки-тільки в неї сталося друге розлучення. І вона там пише: борг 200 тисяч гривень, мені здається, щось таке. Ну, як я зрозуміла, ну, наразі в неї це є борг. 20 тисяч гривень, це скільки у нас виходить в доларах? 5 тисяч доларів чи скільки виходить? Ну, окей, 200 тисяч гривень ви можете порахувати, там, живе у нас зйомній квартирі, будинку. Але ти візуально заходиш в блог, там все досить, ну, добре. Тобто будинок, да, там гарний будинок виглядає, донька. Ну так, важко розлучення. Я чому про це говорю? Тому що це не те, що вона мені особисто на вушко говорила, це те, що вона просто відкрито про що говорить в блозі в себе. От. І для неї, і от знаєте, коли кажуть, ну, це навіщо там брати кредити, навіщо, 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 навіщо ти дете? Суть в чому? Коли в тебе, наприклад, коли в людини є якийсь борг чи що ще, ти не можеш заробляти стільки, скільки ти раніше заробляв. Тобі треба заробляти більше. Якщо ти, наприклад, там, я не знаю, ну, тобто заробляєш $1000, а в тебе треба закрити борг, там, я не знаю, щось трапилось, там, ну, може хтось захворів, ну, різне буває, да, там втратила людина роботу, все, що завгодно. Це життя, це не Інстаграм, так? І, ну, треба заробляти більше, треба заробляти більше. От воно таке відбувається розширення фінансової ємності. І якби я мала знання, як і заробляти ці гроші більше, це в контексті, щось в мене нога чухається, можливо, якийсь комар вкусив. Якби я мала ці знання, як заробляти більше, я би це, ну, тобто, я би, можливо, взагалі в цю ситуацію не потрапила. А якщо я потрапила в цю ситуацію, мені треба знайти для себе якісь відповіді. Дуже часто дівчатка йдуть в езотерику. Я цього не підтримую взагалі. І вони кажуть, там якісь оце карма, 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 карма. Боже, карма грошей — це взагалі, ну, для мене це реально інфошахрайка, яка там жіночка супермедійна. Я прям їй написала, воно, тобто це просто, ну, я не знаю, оце як відьми якісь там беруться, щоб його не забрали на СВО, щоб його там, йому повістка не прийшла. І в Україні таке теж є, друзі. Боже мой, що з цим світлом робити? І просто, ну, мені так, я втомлюся тримати так руку. От. Да. Нам треба просто поговорити. Я хочу, щоб воно було в такому якомусь живому форматі. І от, і жінці треба на якийсь вийти новий рівень. Дуже багато, ну, наприклад, ну, дуже багато езотерики. Чому? Тому що так тобі пишуть, тебе вчать на курсах. Пиши так от в профілі, пиши. Ігра Ліла замість 20 Сесію з психологом. Карма душі зекономить тобі 10 років там чогось. І все таке, там не карма, не знаю, матриця душі і так далі. І отак от жінки шукають прості відповіді, простих відповідей немає. Треба вивчати себе, вивчати свої паттерни. Тобто я тільки за психологію, за коучинг, який є там за стандартами ICF, не там, що здайся наставнику, це тупо маніпуляція, я таке не підтримую. От я починаю про це відверто говорити, бо. От, але чи готова я брати в клієнти коуч, не коучі, а кармологів, наприклад, всяке таке інше. Я в себе всяких таких інших людей, всякі такі інші ніші. Я себе запитала, я відповіла собі так. Чому? Тому що це людина, які... О, вау, що вони роблять? Давайте я вам покажу, що де ми зараз у парку Каламиш. Тому що це людина, ну наразі я бачу себе серед своїх клієнтів, таких там езотериків і так далі. Чому? Тому що це люди, в яких є внутрішні конфлікти, в яких є, ну тобто це звичайна <coughs> людина, як на мене, з нішою, яка не є для людей, ну, не можу сказати, що вона взагалі не є ефективною, тому що, от, наприклад, хтось пішов, от я, наприклад, в мене колись була, до речі, я сьогодні там казала, що ніколи не була астролога, тільки свого колишній чоловік там запрошували вони астролога. Ну це бред. Ну, тобто, от ви розумієте, просто якби людина йшла в психотерапію, а не до астрологів, так вона б не випригувала з стосунків, як мій колишній чоловік. Просто от правда життя. Дівчата, тому обережно. Окей, я була на фестивалі, просто подумайте, наскільки воно може бути небезпечно в деяких моментах. Я була на фестивалі трансформаційних ігор, і там я виграла безкоштовно якусь там консультацію таролога. До речі, сама дівчинка, яка є цим тарологом і так далі, вона мені дуже подобається як людина. Вона прикольна, вона приятна, приємна, вона молода, яскрава, цікава. Ну, мені вона дуже подобається. Її звати Вероніка. От, і в мене було запитання, чи думає мій колишній чоловік, ну, на той момент ще не колишній, чи думає мій чоловік про дітей? І там карта випала, щось імператриця так думає. Ой, ну, коротше, там про таро окремо поговоримо. В мене є російськомовний YouTube канал. Якщо вам цікаво нормально російською мовою, я там і медійних росіян розвиваю, <laughs> розбираю, можете туди перейти. Що це будемо ми робити? Так, друзі, напишіть мені, будь ласка, чого в тебе камера двігається, чому ти там щось поправляєш? Просто мені отак от пишуть на російськомовному. Блін, беріть, записуйте своє, не поправляйте, робіть як хочете. В мене такий стайл, такий формат, все. Відчепіться від мене, я просто вже трошки заїбалася в своєму профайлі російськомовному. І от знаєте, подивитися, От я гарна чи не гарна? От люди гарні чи не гарні? Я можу сказати, що я так іноді так бачу, думаю, вау, яка красива жінка. Іноді кажу, бачу, ну ні, не красива, але стосовно себе в мене немає такого відчуття, там, красива, некрасива. І коли я на себе це приміряю, мені здається, що немає цього поняття красива, некрасива, і все воно так. Ладно, повернемося до цієї теми. Взагалі, я трошки хочу це затронути сьогодні, тому що, да, дійсно, ми можемо продовжити потім, коли вже я зможу поставити так от камеру і просто так віщати на, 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 на. Так, ну, стосовно небезпечно, я її запитую, чи думає мій на той момент чоловік стосовно дітей, так, думає, а проходить там, я не знаю, один місяць, і він пропонує взагалі завершити стосунки, і мене критикує, каже, що я не така, не сяка, і це не те, що йому потрібно. До речі, я дуже якось не повністю виговорилася стосовно цього, я не в повній мірі це проговорила, але дуже класно, терапевтично мати YouTube. Я про це говорила на своєму російськомовному каналі, кому окей, подивіться про розлучення, чому класно вести YouTube і так далі, соціальні мережі. Якщо ви не хочете слухати російською, залишайтеся тут, ми про це поговоримо. Побачу вас в наступних відео. Тут ми ще цю тему не дорозкрили, але я рада, що ми розпочали. Все, цілую, цілую, обіймаю. Приходьте на мої коучингові продукти, в мене там є ряд і цікавого. От, потім я вам розкажу, що саме, і Інстаграм, і Телеграм. Побачимося, дівчатка, хлоп'ятка.